Всім привіт! З вами Savchenkø, і сьогодні я читаю для вас свій вірш «Тепле каміння». Тепле каміння гріє пробиту спину. Літо вкочується до будинків на хвилях прибою. Тонкі золоті колісниці топлять в крові морозиво. Старезний годинник і магнітолу із «Я не здамся без бою». Новини вкручуються свердлами в руки завзятих, вивертаючи з коренем силу і залишки віри, нагадуючи, що ще одна смерть під рідними стягами віщує нараду кабміна і нічого більше. Що Бог, нажаль, не вивчає історії. Він, як і будь-який інший спостережник ООН, просто сумує, коли чергова істота втрачає єдиного сина. Має з цього приводу щось особисте. Слухає тризну, перебуваючи у своїй триєдинній самотності, не почуваючи ані потреби діяти, ані провини. Сидить у літній напівтемряві, на березі чорного, як всесвіт моря, звісивши ноги у історичну прірву, і схлипує непомітно у такт прибою. Дякую. На сьогодні все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарі, розповідати про цей канал своїм друзям, кидати його своїм знайомим, кидати своїм вчителям з української літератури або навпаки не кидати, якщо вам за мене соромно. Отже, мийте руки з милом і будьте здорові. Бережіть себе. Па-па.